Про Євгена Пригожина як про не останню особу у ході російсько-української війни заговорили торік. Його ім'я почало дедалі частіше з'являтися у ЗМІ в контексті війни, поруч із прізвищами Путін та Шойгу. Приватна воєнна компанія «Вагнер» розпочинала свою незаконну діяльність ще з дві тисячі тринадцятого року, і донедавна Пригожин намагався приховати свій зв'язок із нею. Але цього року він вирішив вийти із тіні. Жорстокий, підступний, небезпечний. Як Пригожин з дрібного крадія став одним із найвпливовіших людей в Росії? Та чи цікавить його політична кар'єра? З'ясуємо разом із HUMINT-розслідувачами Molfar. Євген Пригожин – російський бізнесмен, ресторатор, олігарх, власник П В К «Вагнер». Свій вплив завдяки військовим найманцям поширює далеко за межі Російської Федерації. Через це й перебуває під санкціями С Ш А, Є С, Європи та інших країн. На початку дві тисячі двадцять третього року С Ш А офіційно оголосили П В К «Вагнер» транснаціональною злочинною організацією. Але перед тим, як стати тим Пригожином, про якого пишуть світові ЗМІ, він був опущеним на зоні і називали його педофілом Женечкою. Євген Пригожин народився тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Ленінграді. Навчався там у спортивній школі-інтернат номер шістдесят два, де активно займався лижним спортом. Його вітчим Жаркий Самуїл був лижним інструктором. Це, мабуть, і надихнуло Пригожина стати на лижі та піти в кримінал. Але спершу у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Пригожин вступає до Ленінградського хіміко-фармацевтичного інституту на провізора-фармацевта. Та навчання там не завершив, про що сам розповідав в інтерв'ю. Але не так родина чи відчим впливали на формування Євгена Пригожина, як російська в'язниця. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому Пригожина засудили на два роки умовно за крадіжку. У шести кримінальних епізодах, які йому приписують, мав партнерів, один з яких був неповнолітнім. У березні вісімдесятого вони напали на жінку біля її ж під'їзду та вкрали у неї золоті сережки за п'ятдесят радянських рублів. На додаток зняли з напівпритомної чоботи. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Пригожина засудили до тринадцяти років позбавлення волі у колонії посиленого режиму. Інкримінували крадіжку, розбій, шахрайство, залучення неповнолітнього до злочинної діяльності.
Минулого року у мережі з'явилося відео. У ньому чоловік, що представився співкамерником Пригожина Сашою Курарою, розповів, що мав секс із Пригожином, оскільки той на зоні був, цитуємо, опущеним. Російський журналіст Дмитрій Запольський видав книгу «Путінбург», у якій є окремий розділ, присвячений Пригожину «Педофіл Женечка». Згідно з книгою, саме так називали Пригожина на зоні через сутенерство та залучення неповнолітніх до проституції. Пізніше одна з колишніх офіціанток ресторану Пригожина розповіла, що її зґвалтував охоронець пляшкою з-під вина. Робити це наказав Пригожин, який спостерігав за процесом. У вісімдесят восьмому Пригожина помилували, та вже у тисяча дев'ятсот дев'яностому він вийшов з колонії поселення. Дев'ять років в'язниці сформували Пригожина, а ще допомогли налагодити зв'язки з криміналом, до якого він повертатиметься знову, але вже з іншими цілями. Та спершу були хот-доги. Після звільнення Пригожин разом із відчимом та матір'ю організували в Пітері бізнес з продажу фастфуду. Наступні роки він заробить немалі статки на ресторанній справі, а ще корисні знайомства. У дев'яносто першому році починає співпрацювати із бізнесменом, а заразом зі своїм однокласником Борисом Спектором. У дев'яностих Спектор – успішний ресторатор, власник топових казино. Партнерство з ним було ключовим. Він провів Пригожина в інший світ, де було ще більше російських грошей, впливу та влади.
Така ж схема, напевно, як і з зеками, ти виконуєш брудні завдання на користь країни, а за це ти отримуєш помилування. Ну і так само він же там сидів в тюрмі за крадіжки, а потім якось почав займатися хот-догами швидко, отримав казино, тобто він виконував, по суті, брудну роботу і на цьому заробив собі, скажімо, довіру за те, що він виконував такі завдання.
У книзі «Путінбург» йдеться про те, що перший ресторан Пригожина «Стара таможня», відкритий у дев'яносто шостому, був проспонсорований московським кримінальним авторитетом на прізвисько Дід Хасан. Ресторан швидко став тим місцем, де у дев'яностих правоохоронці, політики та кримінальні авторитети вирішували важливі справи. З дев'яносто п'ятого і аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року Пригожин був серед співзасновників ТОВ «Невський Союз», що спеціалізувались на ресторанах. Інші співзасновники – це пітерські власники першого у Санкт-Петербурзі казино «Конті», той таки Борис Спектор, Ігор Горбенко та Михайло Мірілашвілі. І саме гральний бізнес у дев'яносто першому році познайомив Пригожина з Путіним, коли той був головою наглядової ради з казино та грального бізнесу при мерії Петербургу.
Потім Пригожин, вже будучи ресторатором, вийшов з грального бізнесу і мусив платити так звані відступні своїм партнерам. До Мірілашвілі навіть відійшов один із його ресторанів. Починаючи з дев'яносто сьомого року, Пригожин є чинним гендиректором ТОВ «Конкорд Менеджмент і Консалтинг», компанії, котра займається ресторанною справою та доставленням харчових продуктів. Пізніше до діяльності «Конкорду» додалися ще оренда та управління нежитловою нерухомістю, лізинг авто, водних транспортних засобів та діяльність ресторанів у залізничних вагонах та на суднах. «Конкорд» для Пригожина виявився золотою жилою, і вже у дві тисячі одинадцятому році його компанія почала забезпечувати готовими обідами школи Північного та Південно-Східного округів Москви. За вісім років «Конкорд» виконав понад п'ять тисяч замовлень на суму в понад шість мільярдів доларів. У дев'яносто восьмому році він відкрив ресторан «Нью Айленд» на теплоході, що став новим популярним місцем у фінансової та політичної еліти Росії. У дві тисячі першому році в цьому ресторані проходила вечеря Путіна та президента Франції Жака Ширака, потім з екс-президентом США Бушем. Путіну так сподобався ресторан Пригожина, що у дві тисячі третьому році він бронює столик на свій день народження. До речі, це той самий ресторан, в якому зґвалтували офіціантку пляшкою з-під вина за наказом ресторатора. Але специфічні уподобання Пригожина не завадили отримати дозвіл на обслуговування церемонії інавгурації Путіна у дванадцятому році. Нічого не може завадити злодію та аморальному авторитету отримати те, що він хоче, якщо сам Путін є поціновувачем його хот-догів. Відтак, з травня дванадцятого року, після проведення інавгурації по-пригожинськи, компанії ресторатора почали вигравати державні тендерні закупівлі і в інших сферах. Серед пітерських інвестицій бізнесмена у будівельному секторі є Ж К «Сєвєрний Версаль», «Лахта Плаза», «Лахта Парк», «Залів островов», проект, яким курує Дмитро Медведєв, а також медико-реабілітаційний центр. Оминаючи тему конфліктів за вартісну пітерську землю, перейдімо до найцікавішого – політичних амбіцій. Пригожин не міг оминути можливості втрутитися у парламентські вибори двадцять першого року, тож вкотре посварився із мером Бігловим. Торік конфлікт поновився. Пригожин був продюсером російського фільму «Лучшие в аду». У жовтні губернатор скасував проведення, за що отримав перевірку Біглова за статтею про державну зраду. У дванадцятому році «Конкорд» почне займатися постачанням харчів до армії ер еф. Вже за два роки Шойгу передає державну військову компанію, що займається реконструкцією та обслуговуванням військових містечок, до рук пригожинської організації «Мегалайн». Житло, харчування, ремонт. Що ще потрібно для побуту військових? Правильно, чистота. У період з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік організація «Конкорд» Пригожина виграла державних тендерів сумою на понад двісті тридцять один мільйон доларів на прибирання у казармах та навчальних закладах Міноборони ер еф.
Комунальними послугами з дві тисячі п'ятнадцятого року теж опікується Пригожин. За це він отримав приблизно шістсот мільйонів доларів. Того ж року компанія «Мегалайн» отримала контракт на будівництво військової бази під Білгородом, а потім на швидкомонтоване військове містечко за понад три з половиною мільйона доларів в Омській області. З дві тисячі чотирнадцятого року Пригожин фінансував та курував агентство інтернет-іслідувань або фабрику тролів, яка розміщувала у мережі дописи провладного характеру, виправдовувала загарбницькі дії російської армії в Україні. У дві тисячі вісімнадцятому році Мета заблокувала сто п'ятнадцять акаунтів у Facebook та Instagram та сто тридцять вісім приватних Facebook-сторінок, які були пов'язані з Пригожиним.
Ну, по-перше, ми знайшли різні сайти, які зареєстровані на нього, медійні в основному сайти, які просувають російські наративи на територію Сполучених Штатів Америки. Плюс він розганяв оцей скандал з зламом пошти Демократичної партії, щоб вдарити Хіларі Клінтон на виборах. І плюс його пов'язують з цими інтернет-тролями, і у нього багато людей, які сидять і пишуть коментарі. І вони працюють не тільки на території Росії і України, вони і пишуть і там в британських, європейських, і американських ЗМІ, і намагаються змінити думку місцевих жителів.
Господа, мы вмешивались, вмешиваемся и будем вмешиваться. Аккуратно, точно, хирургически и по-своему. Как мы это умеем.
Але зараз ім'я Євгена Пригожина нероздільне із терористичним збройним угрупуванням, таким як П В К «Вагнер». Хоч ще на початку минулого року він судився із Белінгкет, аби розслідувачі видалили та спростували його зв'язки з П В К. Приватна військова компанія «Вагнер», відома ще як Група Вагнера, це російське недержавне військове формування, створене у дві тисячі тринадцятому році та підконтрольне Пригожину. Їхні тренувальні бази є в Краснодарському краї, в межах реабілітаційного центру в Геленджику та в Ленінградській області. З дві тисячі чотирнадцятого року група діяла на території України, а згодом у Сирії, Судані, Центральноафриканських республіках та інших країнах. У сімнадцятому році П В К було включено до санкційного списку США, у двадцять першому Є С ввів санкції, у двадцять другому санкції ввели зі сторони Японії. Також ООН та Франція звинувачують групу у зґвалтуваннях та пограбуваннях у ЦАР. Вагнера немає ні в списках силових відомств, ні в реєстрі юросіб, а її бійці відсутні у формулярних списках особового складу. І хоч це не державне військове утворення, керування групою здійснює Головне управління Генерального штабу Збройних сил Росії. Вагнерівські наймити отримують заробітну плату готівкою, не оформлені ніде офіційно, а закупівлі зброї та спорядження засекречені. У грудні двадцять другого року Reuters написали про отримання зброї від К Н Д Р, а в той же день Пригожин це заперечив. У січні цього року США заявили про постачання зброї П В К з К Н Д Р та Ірану.
У дві тисячі сімнадцятому році були опубліковані дані, що пов'язана з Пригожиним юрособа ТОВ «Європоліс» уклала з владою Сирії угоду щодо звільнення Башара Асада від його противників та угоду щодо охорони нафтових та газових родовищ. За це компанія отримає двадцять п'ять відсотків доходів від видобутку сирійської нафти та газу. Та як би ретельно Пригожин не намагався зачистити зв'язки з Вагнером, своїми діями лише підтверджував цей зв'язок. А в ході російсько-української війни її повномасштабної фази Пригожин займається рекрутингом зеків російських в'язниць, обіцяючи другий шанс. Пригожин повернувся у те місце, де він був опущеним, але вже як не остання особа у держсправах Росії. Навесні цього року Пригожин почав дедалі активніше з'являтися в інфополі. У жовтні двадцять другого року на тлі провалів у російському вторгненні в Україні підтримав голову Чечні Рамзана Кадирова у критиці командувача військ Р Ф генерала-полковника Лапіна. Пригожин почав збільшувати свій вплив у політичному житті Р Ф. Він інвестує в молодих російських ай ті-розробників і залучає їх до створення П О для безпілотників, які потім використовуватиме у війні в Україні. Ще Пригожин інвестує в російську молодь, створив підлітковий клуб «Лідер», який спершу мав назву «Вагнерьонок». Їхня діяльність, як кажуть самі вагнерята, це організація зустрічей та круглих столів з відомими політиками, блогерами, військовими.
Якщо це хакатони, там можна робити П О для дронів, і це хоч якось пов'язано з армією, то політичний клуб «Вагнерьонок» для молодих лідерів – це прямий крок до політичного майбутнього, бо ну, навряд чи будуть політичних лідерів відправляти на війну, тобто тут немає такої мети.
Використовуючи методи HUMINT, аналітики Molfar представилися кореспондентами майданчику РІА Раша і запитали в Пригожина, чи має той намір долучатися до молодіжного клубу «Лідер» безпосередньо.
Планируете ли вы, Евгений Викторович, лично участвовать в деятельности клуба, быть инициатором дискуссий, круглых столов с яркими представителями и хранителями российской державности в борьбе за умы молодежи?
І ось що відповів Пригожин.
В дискуссиях я участие принимать не собираюсь. Не тревожьте и так встревоженные умы наших политиков и представителей внутриполитических блоков. У нас много людей, которые любят подискутировать. Это не моя прерогатива.
Потім ми, представившись журналістами Fox News, запитали прямо про його політичні амбіції.
Нас очень заинтересовала возможность более активного участия господина Пригожина в политической жизни Российской Федерации. Читатели и редакция хотели бы узнать, как господин Пригожин оценивает для себя такую перспективу.
На це Пригожин відповів.
На сегодняшний день у меня огромное количество задач, которые необходимо выполнять на поле боя. Поэтому все остальные амбиции, хобби и увлечения забыты и не актуальны. Что касается политики, политика – грязное дело. Я не считаю себя политиком. Политики должны крутиться, лгать и обманывать. Вашим читателям, вашей аудитории, республиканцам, огромный привет и огромный привет всему американскому народу. Жму руку. Пригожин.
Ну, дивіться, все, що він каже, це робиться на внутрішній ринок, бо а, у Росії один з методів пропаганди – це підкупити журналістів на Заході, зводити їх, я не знаю, якісь там нічні клуби, купити пляшку вина чи дати просто котлету з грошима, і вони будуть просувати наративи, які зручні Російській Федерації. Ну і, власне, от Fox News, вони в основному це республіканський канал, і це якраз ті журналісти, які просувають наратив, що ми забагато допомагаємо Україні, у нас немає на це грошей, і нам треба звернутися більше до проблем Америки всередині. Ну, це просто звичайний популізм, і це робиться, щоб заробити очки на виборах, і вони, в принципі, будь то українці чи хтось інший, вони б те саме казали. А щодо Пригожина, він не думаю, що він там прям сильно лояльний до них, і він це робить для використання і просування власного бренду, бо, по суті, Fox News просуває антиукраїнські наративи, Пригожин це використовує, бо це в'яжеться з російською пропагандою, і це досить добре заходить на російський ринок, і начебто американський народ підтримує ідею Росії. І це для нас звучить дивно, але на внутрішньому ринку Росії це добре заходить. Ну і, власне, тому була вибрана така легенда, власне, тому ми поставили питання. Ну і, власне, основна ідея була, щоб Пригожин розповів про російські ЗМІ, про те, що він не цікавиться політикою.
Очевидно, що Пригожин зацікавлений у медійності ще й з боку американських ЗМІ. Адже ні посвідчення журналістів, ні дані про редакційне завдання він та його прес-служба у нас не запитували. Видання Bloomberg пише, що Пригожин заважає деяким політикам своєю вседозволеністю. І чи не єдине, що його зараз рятує, досі близький зв'язок з Путіним. Ресторатор, забудовник, інвестор, один із найбільших контракторів Міноборони, власник політичної армії тролей, армії вбивць злочинців та армії амбітних юних лідерів. Це все не про політику. Справжній кухар завжди тримає ножі наточеними та напоготові. Та чи не встромить кухар Путіна російському президенту від того ножа у спину?